Казка про відважне лисеня та чарівний ліс. Жило було маленьке лисеня на ім'я Рудик. Він був найменшим та найвеселішим у своїй лісовій родині. Одного разу, коли Рудик грався на галявині, він почув дивний звук, що лунав з глибини лісу. Це був ніжний голос, який закликав його. «Допоможи мені, будь ласка». Рудик, хоч і був маленький, але мав велике серце і завжди був готовий допомогти. Він пішов на звук, обережно ступаючи м'якими лапками по моху і підліскам. Пройшовши кілька кроків, він побачив на галявині стару сову, яка застрягла своїм крилом у колючому кущі. «Ой, маленьке лисеня, допоможи мені, будь ласка», – попросила вона. Рудик швидко підбіг і обережно допоміг сові визволити крило. Сова була вдячна і сказала: «Ти дуже відважний та добрий, Рудику. Я чарівна сова, що охороняє цей ліс. Як подяку, я тобі дам чарівну гілочку. Вона допоможе тобі у будь-якій біді, якщо ти використаєш її з чистим серцем». Рудик взяв гілочку і подякував сові. Він сховав її за вухом і вирушив додому. Але на зворотному шляху він побачив, що ліс змінився. Стежки зникли, а дерева стали високими і темними. Рудик заблукав. Він присів на пеньок та засумував. Тоді він згадав про чарівну гілочку, яку дала йому сова. Він взяв її в лапки і прошепотів: «Чарівна гілочко, допоможи мені знайти дорогу додому». Раптом гілочка почала світитися м'яким зеленим світлом і показала Рудику нову стежку, яка вела до рідної галявини. Він щасливо рушив вперед, слідуючи за світлом. Дорогою він зустрів бобра, який не міг добудувати свою хатину через високу течію в річці. Рудик, не вагаючись, дістав чарівну гілочку та допоміг йому побудувати надійну дамбу. «Дякую, Рудику», – сказав бобер, – «ти справжній друг». Пройшовши ще трохи, Рудик побачив, як пташеня випало з гнізда і не могло повернутися назад. Лисеня використало гілочку, щоб виростити гнучку лозу, по якій пташеня змогло знову дістатися до своєї домівки. Коли Рудик нарешті дістався додому, ліс ожив. Дерева стали яскраво зеленими, квіти розцвіли, а тварини весело заграли. Рудик зрозумів, що його добрі вчинки змінили ліс, зробивши його ще красивішим. Відтоді Рудик став відомим у лісі як відважний лис, а чарівна гілочка нагадувала йому, що навіть найменше серце може творити великі дива. І вони жили довго та щасливо, а ліс залишався чарівним і сповненим дружби та доброти.